Вже три квіточки є, дивіться, три красунчики. Такий гарний клематис. А це щось. Що це з ним таке сталося? Чого це він зав'яв? Всім добрий ранок. Ой. Йду до себе в хоздвір. У мене сьогодні лупляться ще один курчатка від моїх мішаних курей і кохінхіна. Ці курчатка, які я буду віддавати сусідці. Дивіться, півник новий. Привіт, зайчик. Ходить. Хто не дивився попереднє відео, півник е, з мого господарства, тобто люди мої минулі, минулому році брали в мене курчат осінню і е, розвели собі курей і привезли мені півника ось чубатенького. Отакий окрас красивий в нього. Дуже такий цікавий півник. Ось, а цей ходить, тільки й дивиться на нього через сітку. Посидить поки тут певний час і потім випустимо сюди його. Так, давайте глянемо. Курчатка роблять. Ай, на сонечко лежать. Тютя, як тут справи у вас? От мої зайчики. Так, але ми йдемо до іншої квочки, до інших курчаток. Вчора, вчора вже почався е, накльов, а сьогодні мають бути вже курчатка. Так, а де качка? Зараз я подивлюся. Качка. Цікаво, чи качка знеслася сьогодні. О, є яйця знову. Так. Ось тут лупить квочка.
Беремо оцю штучку для переносу курчаток і дивимося, що тут у нас вивелось. Привіт! Привіт! О! О, налуп, налупила. Бачите, ця квочка вже лупила курчаток. Ви вже бачили її в відео. Таке. І це вона долуплює зараз і буду віддавати. Ой, це з борідкою, <laughs> дивіться, і з лапками. Ой, бо, то кого ти там налупила? І кохінхіни, і не кохінхіни. Ой, боже, такі цікаві. Ой, тут оділося. Ай. Так, а тут... О, рухається, є. Так. Ну, показуй, показуй своїх дітей. Ой, боже, які. Так, чотири. Тихо, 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 обережно, обережно. Ай, боже, ще одне. Так, а це он прокручується якраз. Тихо, тихо, молодець, молодець. Так, от там ще. Ой! Впав. Цей з чубчиком, дивіться. Це ще яйця, як ви зрозуміли, також підкидала своїх мішаних, ще коли кохінхін покривав курочок. Там за нею багато. Ой, яке світле, дивіться, яке. О, так, скільки вже? Вже шість. Віддавай, віддавай. Там біленьке ось є якесь. Ні, це ще таке. Сім. Вісім. <laughs> Дивіться, яке. Тихо, тихо. Там мокре. Ще мокрих два. Так. Ой, ой, все, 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 все. Так, а мокрі які в нас? Кохи. О, це кох. Так. А це, напевне, мішане. Так. Ще ось надкльованих. Раз, два, три. Тихо, тихо. Чотири. Четверте крутиться. П'ять, шість, сім, вісім. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тут вісім. Тихо, тихо, тихо. Це ще маленьке, до речі, потрібно повернути назад, хай гріється. Так, тут у нас шість, тут дев'ять курчаток разом з яйцями. Три курчатка і шість яєць. А тут сім курчаток, які йдуть під лампу.
Да? Молодець. Так, а ну давайте глянемо, що тут крутиться. Давай, давай. Ось так. Вилазь. Вилазюкай. Вилазюкай, малий. Вилазюкай. О. Сам хай вилазить, я йому тільки чуть-чуть, чуть-чуть цей допомогла. Так. О, ну нормально у вас. А оце ще не, ще не надклювалося. Все, молодець, молодець. Дивіться, вилазить. Ти... О, о, воно, дивіться, народжується. Це тут, о, все. О, дивіться, дивіться, як народжується курчатка. Так, а ти лізь під маму. Під маму лізь, отак. Тютя. Тютя. Такі гарненькі. О, дивіться, це вже вилазить, вилазить. <laughs> А, ніжками шкаралупку, дивіться, як відпихаю. Ну, забираємо вже. Все зрозуміло, що вилізло. Все, все, грій, грій, дитинку маленьку. Все, ті хай туди назад лізуть, щоб вона не придушила нікого. Лізь, лізь, хай виграє мамашка. І ти назад туди лізь. О, все. А цей тут побуде. Ну все. Ще залишилось небагато і будемо надіятись, що гарненький буде виводок. Закидала я під неї, здається, вісімнадцять. А, ні, більше закидала, бо спочатку дву, під дві квочки було. Також десь виходить сімдесят-вісімдесят відсотків оплоду. Так само. Це ще до того моменту, як почали вже нові півники працювати. Ось. Що там? О, курча перелізло. А, ого, нічого собі, а як це воно вже перелізло? Назад, сюди. В клітку. Оно, дивіться, бігають. А, і не одне. Не зрозуміла. А як це? Думаю, що це кричать? Куди це? Дивіться. А хто це поперелазив? А ну, куди це? Ну, куди? Де кусається? Диви, обізяна мала. Дивіться, як кусається.
Туди йди до мами, йди. Кш. Ану, до мами. Давай. Що там, є водичка у вас? Корма знов повигрібала. Ай, курка, курка. Сюди ось поприлазили через дирочки. Да? І вже верещать. Ой! Дивіться, що таке? Що таке? О, о, побіг. Все. Так, беремо дітей і йдемо під лампу. Там вже ті два півники знайомляться. Ти куди? Чого кричиш? Чого кри... О, курочка он чубата почула. Та, що була квочкою, яка вже перестає бути квочкою. Так, вже ці два знайомляться. Дивіться, вже цей підійшов до цього. І вже знайомиться з новим півником. Дивіться. Кумедні такі. Ой. Ой, чуть не впала. Дивіться вже, який город у мене. Огірочки буду пересівати. Вже замочила. Так, до речі, вони десь отут у мене. Зараз я їх ще раз намочу, бо вночі намочувала. Так, зараз курчаток. О, все. Ось тут у мене огірочки в серветці замочені. Погано дуже зійшли в цьому році, тільки три огірочка зійшло. А все інше, в принципі, більш-менш. Салати потрібно вже полоти. Чекала до того моменту, поки було зрозуміло, чи всі зійшли, чи ні. Бачите, вже полоти потрібно. Ну, а так основну масу городу вже посапала, пополола, підгорнула. Все, а ми йдемо в хату.